Привіт, швидко показую можливості нової нейронки для генерації та редагування зображень під назвою Nano Banana та як її використовувати в n вісім n. Розглядати будемо на прикладі ось такого простого завдання. У нас є два зображення: фото моделі та товару. Нам потрібно їх з'єднати, тобто на модель вдягнути цю футболку. В результаті має вийти ось таке зображення. Це результат роботи нашого робочого процесу. Обов'язково дивіться це відео до кінця, там я розкажу, скільки це коштує. Переходимо на сайт Fal A I, логінимося та створюємо A P I ключ. Перша нода відправляє зображення до сервісу обробки. В ній ми створюємо credential з A P I ключем сайту Fal A I, прописуємо коротенький промпт під наше завдання та вказуємо два зображення. Після чого чекаємо шістдесят секунд, ще одним запитом отримуємо відповідь та завантажуємо зображення звичайним H T T P запитом з методом GET. Після чого завантажуємо результат е, обробки до нас на Google Диск. Все максимально просто. В своїх відео я вже не раз показував, як працювати з сервісами Fal A I та подібними, тому це відео більш призначено для демонстрації можливостей Nano Banana. Щодо ціни, ви зможете згенерувати двадцять п'ять ось таких зображень всього за один долар. На мою думку, це супер дешево.